Короче, друзі, ситуація така. Ніхрена ми не знайшли. Точніше, я ніхрена не знайшов. А от колега, мій друг, знайшов пару монет царських. 1746, здається, 1800 якогось там року. Одна копійка, 1982, я не пам'ятаю, і два хрестика. Якось так. Я, здається, мабуть, ці сигнали пропустив, скоріш за все просто. Я не знаю, як воно далі буде. У мене є бажання просто нафіг закрити. І все. Тому що перспективи я не, ну, я вже це четвертий коп, я виїжджаю з цим металошукачем, він, ну, ніфіга не бере. Тобто, находки знаходять, вони є, але він їх не бачить. Скоріше за все, просто це все через металошукач. Я думаю. Поэтому, короче, друзі, мабуть, це буде останнє відео. У мене просто нема слів. Короче, якось так.